Нові деталі про вибух на полігоні у Варшаві, абсурдні теорії російських ботів щодо падіння дронів у Польщі та як польське місто Сопот підтримало українців. Вибух на полігоні у Варшаві. У постраждалих вдома знайшли схожі на вибухівку речі. Через це евакуювали цілу вулицю у столиці, повідомили у військовій жандармерії. Нагадаємо, 6 вересня на полігоні у Варшаві стався вибух, від якого постраждали двоє цивільних, які не мали права там перебувати. Під час інциденту на полігоні не було військових і не проводилося жодних навчань. У поліції повідомили, що в квартирі постраждалих знайшли значну кількість вибухових речовин та залишки гранат і мінометних снарядів. Слідство в даній справі триває. Ми будемо писати про оновлення на Слава ТВ. Поховання жертв волинської трагедії в Пужниках свідчить, що Україна і Польща рухаються шляхом прощення й цивілізованого розв'язання питань. Так в ефірі «Українського фокусу» прокоментував цю подію заступник міністра культури Андрій Наджос. Він назвав цей захід кроком двох дорослих націй до примирення, а також розповів про плани української сторони провести аналогічні роботи на території Польщі.
Ми ретельно планували з польською стороною подію на 6 вересня. І, власне, те, що ви перерахували, презентативність польської сторони і української сторони, говорить про те, що ми рухаємося шляхом пробачення, прощення і дуже цивілізованого вирішення питань, які довгий час були, я би так сказав, політизовані в Польщі, менш політизовані в Україні, тому що в нас все-таки четвертий рік повномасштабного вторгнення триває.
Посадовець зазначив, що наступними кроками Польщі й України в питаннях історичної пам'яті буде перепоховання на території Львова польських солдатів, тіла яких нещодавно ексгумували у Збоїщах. Вони загинули в боях з німецькими військами під час оборони Львова в 1939 році. Які аналогічні кроки плануються щодо ексгумації українських солдатів, які загинули в часи Другої світової на території Польщі, читайте в коментарі Андрія Наджоса на Слава ТВ. Політики мають слухати спецслужби, які вміють прогнозувати російські дії. Так, в етері «Українського фокусу» колишній офіцер польської зовнішньої розвідки підполковник Марчин Фалінський прокоментував гібридну війну Росії проти країн ЄС і НАТО. Він нагадав, що Росія поширює дезінформацію, вчиняє диверсійні акти і запускає дрони на території європейських країн.
Kulturę, na filmy, na seriale.
Подивимося на польську поп-культуру, на фільми, на серіали.
Mamy zawsze historycznie jednego wroga.
Ми завжди маємо історично одного ворога.
Żyjemy 35 lat w wolnej Polsce i zawsze nam się pokazuje to Niemcy jako wspólny wróg.
Ми вже 35 років живемо у вільній незалежній Польщі, але завжди нам показують спільного ворога у вигляді німців.
W tej chwili wiadomo, że Rosjanie po 22 roku troszkę przyczaili się, no teraz się rozwinęli i rozwijają swoją działalność i
І на даний момент ми знаємо, що росіяни після 2022 року вони дещо притихли, а тепер розкрутилися і розкручують свою діяльність.
І результати цього ми бачимо.
Widzimy. Oczywiście też jest dużo błędów.
Детальний коментар гостя українського фокусу, колишнього офіцера польської зовнішньої розвідки, підполковника Марчина Фалінського, читайте на Слава ТВ. А в мене все на цю мить. Більше актуальних новин шукайте на сайті, в Ютубі та в соцмережах Слава ТВ. На все добре!